Побратими загиблі мої, кого знав і кого не судилось, вам уклін від живих до землі. Ви назавжди у серці лишились. Ви найкращі країни сини, бо усе віддали до краплини, не злякавшись страшної ціни за щасливу свою Україну. Вік короткий, яскраво жили і яскраво злетіли до Бога, крізь вогонь і метал пронесли віру в нашу святу перемогу. А тепер так бракує плеча, що ви нам у бою підставляли. На чоло наповзає печаль, що живі ви, а вас вже не стало. Та допоки останній з нас не опустить зі зброєю руки, ваш вогонь ще живе, не погас. Не забуде народ ваші муки. Прийде вже незабаром той час, коли ворога ми подолаєм. Ви незримо завжди серед нас. Спільно ми що завгодно зламаєм. Чорні хмари розвіються вмить, сонце світить так тепло і ніжно, жовте поле і небесна блакить вашу жертву оспівують вічно. Героям слава!